Розважання про Пресвяту Богородицю, двадцять перший день. Втеча в Єгипет. Як Пречиста Діва приймає наказ утікати і як вибирається в дорогу. Ніч. Пресвята родина спокійно спочиває. Святий Йосип в окремій кімнатці, Пречиста Діва в другій, біля неї в колисці Боже дитя. Божий посланець являється у сні святому Йосипові і в імені Божім наказує негайно втікати разом з дитиною і матір'ю. Який це наказ? Тяжкий і дуже невигідний. Що на це святий Йосип? Спокійно звіщає Пречистій Діві, що чув від ангела. Заболіло серце Пречистої Діви. Злобний Ірод хоче вбити її святе любе дитя. Та вона не нарікає ні на кого. Воля Божа. Вона дякує Господу Богу, що завчасно застеріг. Скоренько збирається, складає дрібку речей, що була в них, в'яже в клубок, будить Божого Сина. Заплакана дитина. Божа мати одягає, вкриває, бо на дворі холод, тулить до свого материнського серця і серед темної ночі виходить. Заглянь у її серце, відчуй його зворушення. Що зробив би ти в такім випадку, а що робить вона, ця мудра діва? Навчися без нарікання коритися Божим велінням, чи вони справді від Бога, чи від тих, що нам заступають Його. Вчися із себе приносити жертву, відмовитись собі в дечому з любові до Ісуса, проси одного і другого. Подорож у Єгипет. Як довго тривала? Якихось десять днів. Відбували її, мабуть, пішки. Де і як спочивають, скільки там труднощів і невигоди, а як переносить їх Пречиста Діва. Не занедбує молитви, невигоди дня і ночі жертвує Господеві, не нарікає, тихо, спокійно терпить для Ісуса, що його держить на своїх руках. Та свідомість, що Господь із нею, завжди її осолоджує. Вчися і ти так подорожувати. Так святі відбували подорож. Пильнуй молитви, будуй скромністю, заховай розвагу в словах і усій поведінці. Побут у Єгипті. Гірко було Пресвятій родині, як тільки прийшли в Єгипет. Чужий край, чужі люди, до того погане і неприхильно налаштовані до євреїв. Приглянься до їх терпеливості. Воля Божа, кажуть вони.
Чим займалися? Святий Йосип оглянувся за роботою теслярською, при ощадності роздобув трохи знаряддя і заробляв деякий гріш. Пречиста Діва докладала ручними роботами і від себе дрібку на спільні видатки. Тяжке і прикре було життя цих святих, а таких бідних заробітчан. Як довго були там, мабуть, кілька літ тривало те їхнє примусове вигнання. Та вони спокійно очікують хвилі, коли Господь знову дозволить вернутися їм у рідну землю, між своїх людей. Умій спокійно виживати при своїй праці у хвилях смутку і опущення, неначе в тім вигнанні. Не опускайся, не занедбуй. Будь з Богом. Час вигнання скінчиться. Знову зішле Господь свого ангела, внутрішню потіху та впровадить до рідної землі, де в спокою і радості проводитимеш своє життя. Проси духа витривалості і мужності в прикрих хвилинах. Опирайся тоді на Бога, що є твоєю кріпостю, підтримкою твоєю і твоїм прибіжищем. Тримайся Його любов'ю, а все вийде тобі на добро. Молитва до Зарваницької Богородиці. О Пресвята Діво Маріє, на чудотворній Зарваницькій іконі, Ти після Бога є моєю утішителькою. Приходжу до Тебе зі сповненим серце упованням, як дитина до найдорожчої матері. Віддаю себе до Твоїх стіп і, хоч негідний, насмілююся в покорі молити Тебе, щоб Ти випросила у свого Сина, мого Спасителя, милосердя не зважати на мої гріхи, виблагала потішити мене в земних смутках і турботах. Вислухай, найдобріша небесна матінко, мої прохання, які до Твоїх стіп у цій молитві складаю. Багато чудес діялося перед цією чудотворною іконою у місці, вибраному Тобою. Безліч хворих Ти підняла з постелі недуги, Божа цілителько. Багатьом плачучим витерла сльози і влила в їхні зболені серця бальзам утіхи, рятівниця світу. Маю благу надію на Твою поміч, вірю, що не відкинеш мене в тому тяжкому становищі, як милосердна мати, утішителька страждаючих і пристановище грішників, покриєш мене своїм святим омофором, опікуватимешся мною завжди і особливо в часі моєї смерті. Амінь.
Із Києва міста від злої орди, чернець ізранений, Підкрався сюди, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Він клячив, молився, допоки не вснув, від Матері Божої промінь сяйнув. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Відкрив монах очі, ікону узрів, до чуда святого зранений добрів. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. А біля ікони води джерело, змочив монах рани, немов не було.
Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Нас нашого Бога тут сонця зарвав, монах зарваницею місце назвав. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.